Сучасна наука ставить перед нами етичні головоломки, які змусили б збліднути навіть Канта. Штучний інтелект – наше нове божество і потенційний могильник. Ми створюємо системи, які скоро будуть розумнішими за нас. А що буває, коли учень перевершує вчителя? Але штучний інтелект буде підкорятися нашим правилам, кажуть оптимісти. Серйозно? Ми, істоти, які не здатні домовитися про базові правила міжнародної політики, раптом навчимося закладати бездоганну етику в надрозумні системи. Це все одно, що довірити ядерну валізку неадеквату, а потім дивуватися, чому на місці сусідньої держави радіоактивна пустеля. Генна інженерія відкриває перспективи дизайнерських дітей. Вже сьогодні ми можемо вибирати ембріони без генетичних захворювань, а завтра будемо вибирати колір очей, інтелект і атлетичні здібності. Звучить привабливо, чи не так? Але хто матиме доступ до цих технологій? Правильно, ті, у кого є гроші. Отримуємо новий вид нерівності – генетичну аристократію і натуральних людей другого сорту. Хіба не про це попереджав фільм «Гаттака» ще в 1997 році? А як щодо кліматичної науки? Десятиліттями вчені били на сполох про глобальне потепління, але ми вважали за краще їх не слухати. Незручна істина виявилася занадто незручною для нашої економічної моделі. І ось тепер, коли наслідки очевидні, ми раптом згадали про геоінженерію, глобальні технологічні втручання в клімат. Але хто дасть гарантію, що ліки не виявляться гіршими за хворобу? Нейронауки і технології читання думок розвиваються семимильними кроками. Ми вже можемо частково реконструювати візуальні образи з активності мозку. Наступний крок – читання думок і емоцій. Кінець епохи приватності мислення, про який навіть Оруелл не наважувався писати. Біодрук органів, редагування геному CRISPR, квантові комп'ютери, здатні зламати будь-яке шифрування. Список можна продовжувати нескінченно. Кожна з цих технологій обіцяє рай, але може створити пекло. І головна проблема в тому, що швидкість їх розвитку набагато перевищує швидкість розвитку наших етичних систем і регуляторних механізмів.